Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній ролик буду розпочинати зі сніданку, зі всього того, що було у холодильнику, буду робити шакшуку. Беру помідори, перець болгарський та червону цибульку. Все кладу на пательню і буду трошечки підсмажувати, а потім додавати яйця. Паралельно буду готувати Єві кашку. Кашу вівсяну Єві я роблю на око, аби молочка було побільше, щоб вона була така ріденька. Обов'язково додаю сіль для балансу і цукор. Якщо <laughs> цукор не додати, то Єва може і не з'їсти. Раніше робила лише з медом, але все одно <laughs> цукор завжди якось з роками перевищує мед. Але іноді додаю або одну ложку цукру та мед. Так також дуже смачно, Єві подобається. Що ж, до нашої шакшуки я додаю ще сушену цибулю. Мені дуже подобається ця приправа до яєць, просто смакує неймовірно. Спробуйте, якщо не куштували. Все готово, буду накривати на стіл. До речі, коли Єва їсть кашку, то це завжди за столом. Але якщо якісь млинці, там сирнички, то ми з нею можемо повалятись і у ліжку з'їсти. Там в подушках, подивитись якийсь мультик, посміятись разом. Я це люблю. У нас так в сім'ї так само було, коли я була маленька, ну і доросла так само. Тому нічого не бачу в цьому поганого, якщо сніданок у ліжку. А чоловік мій не дуже таке любить, він любить все ж таки їсти за столом. А зазвичай у нього навіть сніданок за робочим столом, в принципі, як і обід і вечеря, тому що не виходить він зі свого кабінету. Дуже багато працює, і ми тому дуже задоволені, що він працює вдома, що коли у нього є якісь 5 хвилинок, то він проводить їх з нами. Це я завітала до Епіцентру. Мені потрібно було купити заміну своїм контейнерам. Дивилась, що мені може підійти. У мене була така ціль купити контейнери, які будуть прозорі зверху, тому що в мене шухляда висувається, і я дивлюсь на контейнери саме зверху і хотіла б дивитись, які крупи є в тому чи іншому контейнері. І ось ці мені підійшли, мені дуже сподобались. Єдине, що високі точно ні, тому що не влізуть, а там саме такий наборчик був. Але дуже багато чого прикольного познімала вам разом з цінами.
Я на багато чого звернула увагу, наприклад, на ось ці контейнери. Сюди можна засипати какао, наприклад, ванільний цукор, якусь, наприклад, цукрову пудру. Дуже прикольний, такий зручний органайзер. І ось цей сподобався. Сюди можна, мені здається, покласти, в моєму випадку я б сюди поклала якісь формочки для печива, або можна взагалі, ну тут що хочеш, <laughs> можна вигадати, не знаю, і не дуже вони такі дорогі, як для такого плану контейнери. І сподобались такі ситочка, особливо ось це зелене. Я, напевно, повернусь і куплю його. Ну, дуже воно гарне, прям мені дуже сподобалось. Також запримітила собі ось цю тацю, яка обертається. Вона дуже приємна на дотик, такого мінімалістичного дизайну, приємного кольору, такого сіренького. Дуже сподобалось. Я якось в цьому кутку застрягла. Тут мені все дійсно сподобалось, багато чого придивилась. Також дуже подобаються мені ось такі контейнери. Але у мене є багато контейнерів прозорих, але з пластиковою кришкою. І, до речі, у кого є саме такі, розкажіть, як веде себе саме ця кришка з водою. Чи немає плісняви після того, як ви миєте її. Ось дуже цікаво, тому що я б хотіла, наприклад, ось таку велику мисочку собі придбати. І цікаво саме, як веде себе кришка, чи її не веде, тому що я так трошечки побоююсь.
Так, а я, зрештою, взяла ось такі. Вони скляні зверху, мені це зараз дуже необхідно, тому що у мене ящик висувний, і мені треба бачити крупи зверху, щоб не підписувати нічого, було все зрозуміло. Ось такі баночки. Мені дуже подобається. Я щось такого плану хотіла, взяла два набори, 6 штук. Вони, здається, в моєму епіцентрі були останні. Тож я так все перевірила, вони всі нормальні. А те, що тут трошки понівечено, то нічого. Ось, класні такі. Мені подобається такий гарний і об'єм, невеликий, не маленький. Якраз те, що треба, і ціна мені сподобалась. Також взяла ось таке мило пінку, тому що в мене закінчилось. Я цей саме буду пробувати вперше, подивимось, який він. І взяла ще ось такий засіб для видалення наклейок. У Єви на шафі є парочку наклейок, які треба позбутись. І ще хочу його спробувати на скотчі, який залишився на вікнах. Може, пороз'їдаю той клей, тому що я так помила вікна без зусиль таких особливих, там, де вже залишився скотч, то вже залишився.
Так, а ще я взяла ось такі два прозорі контейнери. Буду використовувати їх в холодильник. Ось цей маленький для якихось сирочків різних. Я думаю, у мене якраз в такому об'ємі вони завжди у холодильнику, тому буде класно їх всіх угрупувати. Це, можливо, для овочів ще додатковий. Ну, подивимось, як, може, ще докуплю. Я просто не впевнена, що я всі буду використовувати, якщо прям багато їх візьму. Але ось так от потрошку подивимось. Ще хочу подивитись, можливо, мені такі ще підійдуть для канцтоварів або там Єві кудись. Мені взагалі дуже подобається, що вони такі прозорі, можна отак от на поличку спокійно ставити. Отак. Але в холодильник ідеально, тому що вони нагадують ті самі відсіки для овочів, і воно буде досить органічно виглядати. Клас. Я дуже задоволена цими. Буду ще докуповувати, буду дивитись, наскільки мені їх вистачить, що треба, на що буду докуповувати. Сьогодні хочу повіддирати ось ці залишки скотчу, повідмивати. І взяла ж цей засіб, який вам показувала. Буду зараз це все пробувати, як воно взагалі відмиває. Ми зняли скотч таким способом, як Ольга Чимич порекомендувала в одному своєму відео. Просто натягувати скотч, знімаючи, саме натягувати, і він тоді залишає набагато менше розводів. Бачите, у нас прям сітка була <laughs> така величезна на цьому вікні. Тут, от якщо не знімати не натягуючи, то ось так він залишає слід. А якщо натягуючи, то ось, бачите, ось так виглядає це набагато приємніше потім це все відмивати, ніж повністю ось такі смуги. Зараз буду дивитися, як впорається ось цей засіб. Ну, я думаю, що нормально буде, але потрудитись треба буде все одно.
Що ж, розпочинаю я своє прибирання, ще раз показую цей засіб, для того, щоб ви також могли його придбати, якщо вам він знадобиться. Я цей шматочок спеціально не буду прискорювати, щоб ви побачили, як наноситься цей засіб. Я ось так от на губку налила і як промакую весь цей клей. За тим, як я спостерігаю, він буквально розчиняє весь клей за хвилину-дві, але на більше залишати не варто. На одному вікні я залишила десь на хвилин 10, думала, зараз намажу то <laughs> і друге, і воно якраз там все роз'їсть, але ні, воно потім засихає і дуже треба ще раз наносити, щоб зняти. Тому ось нанесли на одне вікно і зразу починайте змивати.
Ось так це зараз виглядає. Намазала повністю, де побачила залишки. Чекаю. Я буду чекати десь хвилинку, і можна буде вже стирати.
Цей шматочок так само не буду прискорювати, щоб ви побачили саму швидкість, як змивати цей клей. В принципі, доволі легко. Швидко воно виходить, треба тільки <laughs> трошечки силою піднажимати там, але це саме в таких ось дуже сильних таких, ось як в цьому моменті у мене тут дуже так щільно того клею, а в інших, там, де саме натягувався скотч і трошечки він там залишав, то взагалі дуже швидко все можна стерти. Звісно, все одно треба зусилля прикладати, але це краще, ніж нічого, бо просто водою і губкою так ніколи не відітреш.
Ну що, я познімала весь клей. Не можу сказати, що це без клопоту, трошки потрудитись треба було дійсно. Але все одно дуже рада, що на цьому вікні вже кінець. Зараз буду його вже мити досконально. Але прикольно. І дякую, Ольга Чимич, за пораду, що треба скотч натягувати перед тим, як його, ну, коли його знімаєш, саме натягувати, інакше тут було б набагато більше ось цих клопоту і розходу цього чудо-засобу.
Тепер буду в два етапи мити вікна, два рази точніше проходитись. Я скажу, що я так довго приступала до того, щоб <laughs> просто знести цей скотч, тому що до цього я мила вікна чисто вже по скотчу, щоб прибрати ту пилюку. Потім ми з чоловіком стерли цей скотч, саме чоловік його знімав. І так само я промила вікно по цим плямам і не могла ніяк приступити до того, щоб зняти саме цей клей. Це у мене, я не знаю, скільки я думала, що це треба зробити, і потім згадала, що бачила ось цей засіб в Епіцентрі і вирішила поїхати і спробувати з ним. І дуже добре, що я це зробила. Дійсно дуже класно, набагато пришвидшив мені цей процес, і психологічно так само мені було набагато легше, що в мене був цей засіб.
А взагалі мити вікна я ненавиджу. Просто, я не знаю, для мене це якась каторга. Дуже довго я морально <laughs> наважуюсь на цю роботу. Розумію, що треба, і тоді вже якось себе переламую, але взагалі дуже мені важко на це наважитись. Не люблю взагалі.
Словом, я дуже задоволена. Ось чистеньке віконце. Ось оця саме тут була проблемна, найпроблемніша зона із цього вікна. Ну, я в цілому <laughs> задоволена, біжу мити інші вікна, поки ще не сіло сонечко.
Тепер буду займатися своїми новенькими контейнерами, буду їх промивати. Ось тут поздирала наклейки, але дуже такі <laughs> ядрьоні ці наклейки виявились, і довелось все ж таки знімати навіть тим же засобом, яким я віддирала скотч. Словом, зараз буду все перемивати, розставляти, <laughs> просушувати. Я дещо тормозила з тим, щоб купувати <laughs> якісь контейнери саме для круп в ящики свої. Це саме тому, що я в голові все одно тримаю собі новеньку кухню з новим плануванням, саме таку, як мені була б зручна, тому що цю кухню ми купували десь років 7, може вже і 8 років тому. Саме ось цю, там, де я стою, цей гарнітур купували на сайті, і вже потім до нього замовляли барну стійку, той острів, який позаду мене. І скажу, що не зовсім вона мені прям зручна, це не кухня моєї мрії, але мені тоді було трошки більше, ніж 20 років, мені було з головою достатньо, а зараз, я якби тоді не дуже готувала, <laughs> не дуже багато готувала, зараз я готую дуже багато, і зовсім по-інакшому я бачу кухню своєї мрії, саме з організацією, розташуванням. Тому мені, звісно, хочеться нову, вже більш сучасну, більш таку якіснішу, тому що ось цей гарнітур, <laughs> він дуже неякісний. Уже з часом прям це бачиш. Там, якщо острів він зроблений трошечки з якісніших матеріалів, то він і виглядає зовсім по-інакшому. Але все одно хочеться уже такого нового <laughs> і того, що ти прям сам продумав. Тому що цю кухню, її <laughs> ми купили вже готову, тут ніхто нічого особливого не продумував, лише вже острів під те, що вже є на гарнітурі, у гарнітурі точніше. Тому <laughs> мені якось навіть і не хотілося витрачатись на всякі контейнери, тому що якщо купувати прям все-все, щоб організувати собі по зручності, то насправді це доволі так по грошам б'є, тому що один контейнер хоч і небагато коштує, а коли прям все-все купуєш, то це так суттєво. І тому мене завжди це стопорило. Думаю, навіщо, якщо ми потім будемо все це міняти. А у нову кухню, яку я собі в голові тримаю, у мене там зовсім інше планування, зовсім інші і органайзери мають бути, тому якось так. Але, в принципі, подумала зараз, що ще мінімум 2 роки буду жити з цією кухнею, а хто знає, може ще й більше, то вирішила зараз все ж таки потрошку переорганізовувати її так, щоб мені було зручніше. І у мене тут крупи були в таких баночках пластикових, в яких типу продається крупи, такі ось чорненькі, то я <laughs> деякі в них складала крупи, і мені, в принципі, вистачало. Але зараз, думаю, <laughs> краще оку буде, коли будуть такі класні прозорі контейнери. І я вже зараз бачу, коли вже все поскладала, що я, напевно, їх ще докуплю, для того, щоб можна було більше <laughs> краси додати в ці ящики. Мені сподобалось дійсно, як воно виглядає зверху. Це у мене буде тут макаронні вироби. До речі, з макаронами я взагалі не знаю, як чинити, тому що я бачу, дівчата їх викладають теж в контейнери, але як, якщо вони в мене змінюються постійно, постійно щось інше. Тому не знаю, як з ними буде.
Ну що ж, у мене вийшла ось така картина. Поки так. Виходить, що я ось ці контейнери поміняла з ось таких моїх, в яких я купувала крупи. Тому що я в свій час просто не бачила сенсу сюди вкладатись в кухню, тому що ми планували її змінювати. Тепер я розумію, що ми трошечки з нею затримаємось, то буду по-інакшому тут це робити. Думаю, такий самий контейнер поставити замість оцього, щоб вони однакові були, і вже в них якось поскладати гарненько те, що тут є. Тут повністю макаронні вироби, спагетті. Тут хочу якось крохмаль кукурудзяний і картопляний якось виділити. І гранолу, напевно, уже змішаю, мабуть, всі, <laughs> в одну засиплю і будемо купувати одну, яка нам подобається. Норі. Це рис для суші. Я думаю, що може якісь є, може якісь сюди продовгувати, якісь маленькі, поміряю і подивлюсь, може є щось. І якраз туди щось поставлю якраз для суші. Ось васабі, рис, було б непогано туди поставити. Так, це запаси солі, <laughs> поки тут хай лежить. Ну, словом, якось так у мене вийшло. Буду ще доорганізовувати далі.
А ще у мене така одна приємна зміна – це те, що ми закриємо вікна ось такими приємними білими фіранками.
Ось що вийшло. А тут у мене дві, а з цього боку одна. Я не дуже задоволена, як воно виглядає. Я, напевне, буду все ж таки шити на замовлення. Треба буде досить гарно прорахувати оцю довжину, щоб гарно виглядало. Чого взагалі хочу переробляти? У нас стеля 2,40, і вони заявляли, що вони 2,50. І я думала, що вони якраз будуть мені впритик, що не треба буде не підрізати нічого. Але вони ось настільки вищі, мені це не подобається. Ну і я думаю, що треба все ж таки з цим утяжелителем знизу. І ось якраз 6 метрів, напевно, щоб була шторка тут кожна по 3. І ще думаю, що не знаю, може мені треба ще й шторки по бокам, бо якось, можливо, не завершено виглядає. Хоча я хотіла, щоб було тільки вони. Але мені не подобається, як виглядає ось тут. Отак. Тобто в мене он закінчується аж там карніз. І от не знаю, мені не дуже подобається, коли вона прям заходить, як я хотіла. Ну, буду думати. Буду думати. Тут теж хочеться трошки закрити ось там, де вікно, і починаються ось ці цеглинки. Отут от хочеться закрити, але коли я виступаю цією тюлькою, то негарно виходить. Не знаю, щось треба буде думати. І може взагалі чисто на ці цеглинки повісити одне полотно і ось тут одне полотно, і цього може бути достатньо. Але я теж не знаю, як це буде виглядати. Хоч бери в оренду ті фіранки і вішай, і дивись, як вони будуть виглядати. Ну, словом, якось так. Подивимось. Буду думати, хочу трошечки з ними пожити і побачити, як буде, <laughs> як з ними взагалі живеться. Але мені дуже подобається саме матеріал і колір. Ось саме ось це хочу зберегти, це однозначно. Мені дуже подобається якесь світло, як в кімнаті, оце наповнення. Дуже подобається. Ось це прям вау. Ну що ж, <laughs> друзі, на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей, па-па!